О Пресвята Владичице, Царице Богородице, вища за всі небесні сили і святіша за всіх святих, припадаємо і поклоняємося Тобі перед всечесним зцілювальним образом Твоїм, згадуючи дивну появу Твою хворому клірику Вікентію, і старанно благаємо Тебе, всесильну роду нашого заступницю і помічницю. Як у давнину Ти подала зцілення тому клірику, так і нині зціли наші душі і тіла, що хворіють гріховними ранами і різноманітними пристрастями. Визволи нас від усяких напастей, бід, скорбот і вічного осудження, збережи від душогубних вчень і невір'я, від улесливих і несподіваних підступів невидимих ворогів. Подай нам християнську кончину безболісну, мирну, неосоромлену, святих таїн причасну. Сподоби нас на непідкупному судилищі Христовому стати праворуч всеправедного судді і почути блаженний його голос. Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте приготовлене вам царство від створення світу. Амінь.